Територіального відділення Асоціації у Львівській області, директора приватного підприємства «Ванкувер Грант». Прошу підготуватися Баюс Олександра Олександровича.
Шановна президія, шановні колеги, Львівське територіальне відділення засноване 3 роки тому, та й за такий короткий термін нашої діяльності ми провели велику роботу з розбудови партнерських взаємовідносин між органами влади та платниками податків. Доказом ефективної співпраці є позитивне сприйняття львівського бізнесу діяльності Асоціації платників податків. У нас нараховується 545 членів асоціації, зареєстрованих в територіальному відділенні. Сьогодні кількість делегатів 36 делегатів від Львівської області. <clears throat> Активність бізнесу на Львівщині підтверджується кількістю присутніх на різних заходах, які проводить Асоціація платників податків. В рамках регіонального туру всеукраїнського громадського обговорення <clears throat> методи громадського впливу на органи державної влади з метою захисту інтересів платників податків, яке було проведено у Львові 20 жовтня 2011 році, були присутні 153 члени Асоціації платників податків. Були настільки ефективні обговорення та пропозиції від бізнесу і влади, що доволі тривалий час цей захід обговорювався і в бізнес-колах та засобами масової інформації. Згідно підписаного меморандуму про співпрацю з Державною податковою службою у Львівській області, <clears throat> у нас напрацьовані конструктивні заходи співпраці. Залучення членів Асоціації платників податків до громадських обговорень щодо реформування податкової системи України. За 2012 рік у нас відбулось 27 спільних зустрічей в засіданні в форматі круглого столу, один телеміст і 3 телепередачі. Це великий обсяг роботи, який <clears throat> ведеться попередньою підготовкою. Нещодавно проведені зустрічі членів асоціації з головою ДПС у Львівській області по тематиці практика та застосування податкового законодавства. Важливо, що пропозиції підприємців враховуються. Прикладом є запровадження змін у спрощену систему оподаткування з диференційним підходом до малого бізнесу відповідно до річного обороту, відсутності збільшення розміру ставки податку за кожного найманого працівника. Це створює сприятливі умови для ведення бізнесу суб'єктами малого підприємництва, відбувається легалізація зайнятості населення та заробітних плат. Щомісячно за участю асоціації проводяться зустрічі з великими платниками в ДПІ, де обговорюється проблематика нормативно-правових актів, неоднозначне тлумачення в законодавстві, напрацьовуються пропозиції, спрямовані на зниження податкового тиску. Архіважливим завданням є допомога <clears throat> членам Асоціації платників податків у вирішенні конфліктних питань у сфері оподаткування. Створена узгоджувальна комісія АППУ і ДПС у Львівській області з вирішення спірних питань у сфері оподаткування, на якій розглядаються скарги та пропозиції <clears throat> щодо змін у законодавстві.
За період 2012 року до територіального відділення надійшло 118 скарг звернень.
На ярмарку
Це не тому їх так багато, надійшло так багато, тому що такі проблеми тільки у Львівській області.
з Володимиром Словом познайомив, дадуть йому грамоту чи щось.
Просто у Львівській області співпраця органів влади і Асоціації платників податків є доволі тісною, і засоби масової інформації про це повідомляють постійно платників податків.
Ніким. Московский патриархат Владимир. С католиком. Надо с католиком, да.
Звернення були щодо неповернення ПДВ, невидачі довідок на реорганізацію, частих викликах ДПІ щодо рівня податкового навантаження. Кожне з таких звернень розглянуто на рівні керівництва ДПС області разом з Асоціацією платників податків і в переважній більшості повністю або частково вирішено на користь платника податків. Якщо такі звернення не враховуються, законні права членів асоціації не враховуються в користь платника податків, такі звернення переходять до Генеральної дирекції, і Асоціація платників податків на рівні центральному вирішує ці питання вже з ДПС України. Самим яскравим показником співпраці асоціації і органів влади – це проведення рейтингу «Сумлінні платники податків». Це урочисте вшанування переможців обласного туру проходить щороку в одному з найбільш знаних приміщень історичного Львова, будинку вчених. За результатами 2011 року було нагороджено 35 підприємств-переможців всеукраїнського рейтингу «Сумлінний платник податків 2011». На такі заходи ми завжди залучаємо дітей-вихованців творчих колективів, які надихають своєю поетичною та художньою творчістю до добросовісної сплати платників податків та водночас виховують усвідомлення щодо добровільності сплати платників податків у майбутніх платників. Гордістю є те, що попереднього року на «Сумлінний платник податків 2010» Львівщина зайняла друге переможне місце. Цьогоріч ми отримали першість по кількості переможців рейтингу «Сумлінний платник податків 2011 року. Також важливим напрямком є проведення консультаційно-роз'яснювальної роботи. Співфінансування нам допомагає Львівська обласна державна адміністрація. В керівні склади територіального відділення входять представники обласної державної адміністрації, що вкрай необхідно для ефективної роботи, з різними проблемних питань, з різними контролюючими органами. У нас підписаний меморандум про співпрацю і щорічно підписуємо план спільних дій. Територіальне відділення бере участь у розробці регіональних програм, співпрацюємо з програмою «Призм», це канадська програма, канадський проект. <clears throat> Керівництво територіального відділення входить у склад координаційно-дорадчої ради при голові, при губернатору Львівської області, комісії розвитку регіону і маса різних комісій, на які вистачає часу приходити підготовленим. <clears throat> Також вкрай важлива співпраця з іншими громадськими об'єднаннями.
Контактом поділися,
Саме тому у склад територіального відділення входять керівники громадських організацій Львівщини.
вернуться сюди на дорогу.
Громадські організації, які за своїм принципом створення як галузеві, мають великий досвід у своїх вузькоспрямованих питаннях і є незамінними помічниками на проблемних ділянках. Заступником голови є член асоціації, водночас голова громадського об'єднання «Я львів'янин». Очолювана ним громадська організація об'єднує власників малих архітектурних форм і має постійні конфліктні ситуації з Львівською міською радою. І вимушено вже стало експертами по земельних питаннях. І по питаннях оренди також. Саме в співпраці з експертами в різних галузях життя, бізнес-середовища нам вдається вирішувати питання, які на перший погляд здаються невирішуваними. Для більш ефективної роботи створені та активно працюють місцеві відділення у районах Львівської області. Очолюють місцеве відділення поважні знані люди на території своїй. У керівних органах місцевих відділень також входять представники райдержадміністрації, податкових інспекцій. Створені місцеві відділення в районах дають можливість мобільніше вирішувати проблеми підприємців. Робота асоціації є практично цілодобовою. Тому, <clears throat> що коли в підприємця проблема, він в розпачі, ми не зважаємо на пору доби, ми думаємо, читаємо, зазвичай пізно ввечері радимося з фахівцями гендирекції, вивчаємо питання і знаходимо шляхи, щоб захистити законні права членів асоціації. Ця робота не приносить матеріальних здобутків, вона коштує багато часу, сил, але ми розуміємо, що це нагальна проблема суб'єкта господарювання, його найманих працівників та віра в справедливе, шанобливе ставлення до найбільшої цінності держави платника податків. Та коли ти працюєш в команді професіоналів, в команді однодумців, то розумієш, що йдеш правильним шляхом. Тому наша спільна діяльність асоціацій та органів влади спрямована на покращення життя платників податків України та полегшення підприємницької діяльності. Дуже вам всім дякую за увагу. Побажання від львівської делегації роботу Всеукраїнського громадського об'єднання Асоціації платників податків оцінити на відмінно. І бажаю вам величезного людського щастя, задоволення від результатів вашої діяльності. Дякую.